Написав листа ресторану про їхнє дитяче меню і тепер боюся туди повертатися. Сьогодні зранку я нудьгував, їхав повз одну ресторанну мережу, де я часто їм, і подумав про їхнє дитяче меню. Мені подобається малювати на ньому, поки я чекаю на їжу. Зазвичай роблю замальованки людей, які їдять, або декорації навколо. Нещодавно вони змінили дитяче меню. Тепер там майже немає білого простору для малювання. Це трохи засмутило мене, але я махнув рукою, адже мені вже майже шістнадцять і я вже все одно не можу замовляти їжу з дитячого меню. З якоїсь причини мені здалося кумедним написати їм про це листа. І я не очікував відповіді чи чогось подібного. Мій лист був ввічливим, я пояснив свою думку. Але здебільшого я жартував, адже кому взагалі цікаво щось настільки дурне? Виявилося, їм цікаво. Тепер вони залишають мені голосові повідомлення та дзвонять. Менеджер місцевого ресторану, який я вказав у листі, це було обов'язковим полем, також залишив мені голосове повідомлення. І ось тут я почав панікувати, адже я часто там буваю, і вони точно впізнають мене як того, хто завжди просить дитяче меню для малювання. Я почуваюся жахливо ніяково. До того ж я відчуваю провину за те, що вони витратили свій час. Я впевнений, що у них є важливіші справи, ніж розбиратися з якимось випадковим шістнадцятирічним, який скаржиться на дитяче меню. Тепер я надто соромлюся, щоб повернутися до цього ресторану, бо здається, що вони впізнають мене, і це зіпсувало моє улюблене місце.